Добрий день, дітки! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського "Навіщо дякують?" Дрімучим лісом йшли двоє подорожні. Дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дякую тобі, струмочку. Хлопчик усміхнувся. Чого ти усміхнувся, хлопче?
Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так. Якби води напився вовк, він міг би й не подякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга.
Дітки, а як називається оповіданечко? Хто його написав? Вам сподобалось оповіданечко?
Скажіть, будь ласка, чому дідусь подякував струмочкові? Дякую, до побачення!
Дякую, до побачення!